Раз.
Ти хоч попереджай про такі фокуси.
Ой, ти ще оціниш.
Ага. То що, загадувати бажання тут? Не певен, що мешканці Аграби зрозуміють.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я легко зіллюся сірою масою. Бдих.
Клас, круто злився з масою.
Пердих.
Досі трохи блакитно.
Хе. Хебердех.
Оселедець обов'язковий?
Це в мене як вишенька на розумі.
Ну, гаразд, гаразд.
То що? Чого бажаєш?
О, я ще якось не придумав.
А ти у нас дійсно оригінал.
Слухай, а от тобі чого б хотілося?
Ніхто з володарів ще не запитував про це. Хоча я знаю чого. Я хотів би звільнитись. І не казати більше «Пух! Що замовите? Пух! Чого бажаєте? Пух! Вітаю в лампі, чекаю замовлень». Свободи. Я хочу бути просто чоловіком.
Чому ж ти досі не звільнив себе?
А? Килимко! Чув, що каже цей комік? Чому я досі не звільнив себе? Джин може звільнитися тільки тоді, коли господар лампи одне своє бажання на це витратить. А востаннє це траплялося десь 8 не бувало липня.
Я загадаю це. Їх у мене три, так?
На цей час уже два. Одне пішло на вихід з печери, забув?
Слухай, а точно усе було як слід? Я думав, треба терти лампу.
Оце так пройди світ. Прокручуй назад.
Ну що ж, Джине, я бажаю, щоб...
О! Замапили мені очі. Розвели як молодого. А ти, хлопче, той ще жук.
Зате після третього бажання станеш вільний.
Є одна заковика у бажаннях. Що більше дістав, то більше тобі кортить.
Це не про мене.
Ну, може, час покаже.
Є у мене одне бажання.
Та ти що? Який знайомий погляд. Хто вона? Хто ця красуня?
Ти знаєш, принцеса.
О, а як же? Хай відчує себе на троні. Чудова тактика.
<laughs> Ні, ні, вона реально принцеса.
Слухай, я вкотре кажу, я не по амурних справах, тому тут нічого.
Ну, до цього в нас із нею і так іде.
Іде? Гаразд.
Вона така розумна, така щира, така гарна.
О.
Правда, її женуть заміж за... Слухай, а можеш замутити принца?
А давай трохи конкретніше, ніж «а можеш замутити принца?» Я хоч зараз замучу тобі принца.
О, ні, дякую.
Отож, бо потім не знатимеш, що робити з ним.
Добирай слова ретельно, бо вся сіль у деталях.
Ясно.
Скажи тільки, якщо ти цілком і таки її влаштовуєш, до чого тут я?
Вона зобов'язана лише за принца вийти.
Йоу, я вже додому хочу. Ну, гаразд, нехай. Це офіційне бажання затям. Його всі належно реєструють. Отже, і я тепер.
Джине, <clears throat> я бажаю.
Трем.
Ой, точно. Отже, Джине,
Ну, народжуй давай.
я бажаю, щоб ти зробив з мене принца.
Відступи, тут замало місця, щоб тебе проапгрейдити.
Джине!